Жодного дня не припиняли своєї роботи навіть під час бомбардувань та не відмовили жодному пацієнтові. Районну лікарню в Баштанці, по якій в квітні торік окупанти вдарили ракетою «Калібр», намагаються відбудувати.
А лікарі, попри усі труднощі, продовжують приймати хворих. Не залишаються осторонь і міжнародні фонди та благодійні організації. Днями доправили в Баштанку унікальне обладнання для відділення невідкладних станів. В яких умовах нині працюють медики, знає Наталя Якобсон-Белібова.
Це портативний ультразвуковий датчик, який можна використовувати в будь-якому місці лікарні. А це автоматичний дефібрилятор. Лікарі називають його кишеньковим за невеличкий розмір. Та найбільш цінний прилад – фіброендоскоп, який медики почали застосовувати з перших секунд після доставки.
Він тонший, ніж той, що в нас існує, уже відбувалося видалення сторонніх тіл із верхніх дихальних шляхів. Тобто він практично якби тільки завезли його з машини і допоміг людині врятувати життя.
До повномасштабного вторгнення лікарня обслуговувала 37 тисяч жителів Баштанського району. Під час активної фази бойових дій звідси виїхало близько 70% населення. Минулоріч, 19 квітня, російська ракета «Калібр» поцілила в медзаклад. І дотепер тут частина відділень закрита.
Зруйнувала дві будівлі, поліклініку, інфекційне відділення, дві топкові, також були пошкоджені вікна, двері, було пошкоджене медичне обладнання. На щастя, медичний персонал і пацієнти лікарні не постраждали, але відновлення займає тривалий час і, мабуть, воно буде розтягнуте не на один рік.
Майже весь персонал лікарні після початку повномасштабного вторгнення залишився на своїх робочих місцях. Виїхали тільки співробітники з маленькими дітьми або літніми родичами. Решта фактично жили в медзакладі, адже сюди почали привозити перших поранених від обстрілів.
Дуже багато було цивільних поранених, дуже багато було і не тільки цивільних, які потребували тої чи іншої невідкладної допомоги. І ми тоді працювали в таких надзвичайних, як мені тоді здавалося, умовах, без світла, без газу, без води, в холоді.
Інколи пацієнтів було так багато, що їх доводилось розміщувати в коридорах, їдальні та кабінетах лікарів.
Лікарня була переповнена тоді кожного дня. Тобто, якщо зараз ми на 122 ліжка, то тоді було по 150-160 чоловік лежало кожного дня. Ми своїми силами там транспортували або перенаправляли тих чи інших пацієнтів.
Лікарі пригадують, час від часу доводилось виконувати не тільки свої безпосередні обов'язки.
З 1 березня ми були відрізані від Миколаєва. Тобто у нас тут якби не було вибору, і ми справляли самі.
Так само у нас були попутно важка дитина після пологів, яку ми інтубували, вентилювали з самотужки, хоча зазвичай це, ну, відправляється на місто Миколаїв в неонатологічний центр, ну, в дитячу обласну лікарню. Тобто, а тут, ну, не було у нас вибору.
Навіть попри небезпеку обстрілів лікарі виходили на роботу.
Прийшов лікар після буквально годину після того, як відбувся бій в центрі Баштанки, прийшов на роботу пішки з дому. Це у нас є лікар Любов Феодосіївна, їй ось було 9 жовтня 70 років, то вона зрозуміла, що треба йти, що будуть поранені, бо зв'язок не сильно працював.
Так само під обстрілами та за відсутності комунікацій і зв'язку разом з лікарями весь час працювали бригади екстреної медичної допомоги. Фельдшер Оксана Проскуріна працює в такій бригаді вже 24 роки. Жінка згадує, як у березні 22-го приймала пологи в дорозі.
Везли з Старогорожино, пологи почалися в дорозі, стрімкі, було страшно. Це найшвидші пологи, які я приймала за все своє життя, тому що було страшно, щоб не попасти під обстріл, тому що тоді рашисти стояли в Плющівці, це по дорозі там буквально 7-8 кілометрів.
Нині в лікарні надають допомогу усім, хто цього потребує. Тетяна – вчителька математики із сусіднього села. У минулому році її тут прооперували. Зараз стан погіршився, тож довелося знову звернутися до лікарів.
Вони в нас такий час ніде не поїхали, не покинули, тому що якщо зараз ви бачите, людей дуже багато, і на той час було дуже багато. Вони нам давали велику допомогу. І було настільки і люди, які приходили з різних місць, і воєнні, то ніхто не був обділений.
До Баштанки потроху повертаються люди. Пацієнтів у медзакладі стає більше. А от кількість персоналу не збільшується. Лікарня гостро потребує ординаторів та молодих спеціалістів, які надаватимуть більш якісну допомогу завдяки сучасному обладнанню. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА». Для підсумків «Єдині головне».